Знов удаваних друзів поменшало, і загасло віконечко в чийсь невдоволений світ. Стало менше на тінь, вкладка «Друзі» зітхнула полегшено, і побільшало місця і часу в моїй голові. Бо від друзів таких годі ждати реальної помочі. Дочекається зради скоріше вся дружня сім'я. Боже, скільки між нас потенційних і обраних покручів, але й світочі є, і на них вся надія моя. Так, ми боремось ще із совком, і смішними законами, та не терпимо вже тих, хто чинить духовний гоп-стоп. І невтомно готові з жагою в очах переконувати, що ми люди нормальні. Одне запитання – кого? Україно моя, та коли ж тебе світ розумітиме? Я чекатиму див, віддаватиму сотні годин, доки держить земля, я тягнутимусь чуйними вітами до обпечених душ.
Плюс один, плюс один, плюс один.
Браво.